Був мир на всій землі, у кожній проживаючій в цю мить душі, щоб людство мир, любов і серце проявляло, і бережно життя несло з повагою до усього, що нам Творець на цій землі дарує, щоб поважали світло і творіння, яке він нам дає, щоб полюбили всіх і все довкола, як рідне щось, що невід'ємне від душі. Благослови нас, Отче й Матінко єдині, на просвітління у серцях людських, щоб ми життя Творця творили з любов'ю і турботою за всіх, за всіх братів, сестер, що поряд з нами, за все живе, що навкруги. Нехай любов Творця осяє свідомість на чудесній матінці землі, і наша всіх свідомість стане, як ріки кришталево чистої води. Ти нас усіх звільни від зради, яку у генах довго так несли. Звільни від болю, страху і тривоги, від усього, що породило зло. Нехай залишиться воно, як день минулий, позаду нас без вороття. Бажають всі про світ красивий, який створити можем ми із силами Творець твоїми, які ти шлеш для нас сюди, на землю цю благословенну, де вчитися приходять всі, хто хоче щось в житті змінити, повиправляти і вдосконалити в собі. Ми, ваші всі сини і дочки, матінко і отче, і ген благословенний ваш несем. Допоможіть нам всім, батьки священні, достойними дітьми зрости. Благословіть усіх людей на силу, щоб світлом розчинити в світі зло, і світло проявлялося Творця єдине на цій чудесній і святій землі.